Такі емоції, які не передати взагалі словами, я думаю, тяжко це все передати. Це коли на полі там це все відчувається, і воно якось всередині так якось. Вболівальникам цього не пояснити, вболівальники отримують свої якісь емоції, хлопці на полі свої.
Да, эмоции на самом деле очень положительные, так как такие победы, они в меньшинстве, они придают уверенности в своих силах, и готовиться к следующей игре намного легче, чем после поражения, скажем так. Поэтому эти эмоции нас, наоборот, вдохновляют на победы в дальнейшем.
Сьогодні такий не зовсім звичний склад. Наскільки важко все ж таки було без хлопців, які постійно грають в основному складі, а ті, хто виходить на заміну, зазвичай сьогодні довели, що вони дійсно бійці.
Я не можу так сказати, у нас колектив – це сім'я, велика сім'я, тому що ми кожен б'ємось за друг друга. І це нормально, коли хтось випадає, виходить хтось інший, це не проблема. Ми всі разом будемо битися в кожному матчі.
Так, ми розуміли, що буде важкий матч, терпіли. Дякую хлопцям, що витерпіли та виграли цей матч. Для нас дуже важливо зараз набирати обертів та вигравати кожен матч.
Емоції в роздягальні після матчу. Юрій Миколаївич сказав, що так, тепер справжні ви чоловіки. Наскільки для вас, для гравців, ось така характеристика від головного тренера.
Так, ми хотіли виграти сьогодні, тому що у Львові, ви ж знаєте, ми зіграли 2-2. Там теж шкода, тому що було раннє видалення. Але я дуже щасливий, що сьогодні ми виграли та набрали свої три пункти та рухаємось далі. І далі Зоря в нас, і надіюсь, що теж буде позитивний результат.
Для мене це особливий гол, тому що це перший мій м'яч у вищій лізі. Я дуже щасливий, що мені вдалося відзначитись, та хочу привітати нашу команду з перемогою, всіх вболівальників з перемогою. Дякую всім за підтримку.
Футболісти люди забобонні. Чи відчував, що ось в тебе буде така гра сьогодні, що ти вийдеш і вирішиш такий складний матч?
Та не було такого якогось перечуття. Завжди, завжди хочеться виходити, хочеться мати ігрову практику. І дуже вдячний долі, що дала мені такий шанс. І я сьогодні забив свій дебютний матч в прем'єр-лізі. І дуже важливий для нашої команди, я вважаю. І надіюсь, що це мій не останній шанс в цьому клубі проявити себе. І надіюсь, що далі буду допомагати клубу.
Непогана гра вийшла. Ну, все отработали, так сказать, на отлично, поэтому в первом тайме удалось сохранить свои ворота на ноль, во втором пенальти. Ну ничего, главное, что выиграли.
Там на п'яточку тебе хотіли зловити, так, але <laughs> Впорався з цим, не проходять п'ятки проти Кривбасу.
Конечно, мы ожидаем удары с любой позиции, любым местом, поэтому наша задача, так сказать, ловить мячи, все, что летит в створ.
Ви в кожному матчі отримуєте там жовті, червоні, пенальті. Якщо так будете грати, там до кінця сезону не вистачить гравців.
Ну, це не до мене питання більше. Ви знаєте, до кого це більше.
Я не хочу, знаєте, як дивитись на це. Нам треба вигравати, забивати свої голи, щоб не було таких питань далі.
Конечно, ну, вдесятером вторую игру подряд играть тяжело. Со Львовом играли, там больше тайма в меньшинстве. Сейчас чуть меньше тайма в меньшинстве играли. Тяжело, всегда приходится отрабатывать за того парня, на одного меньше, много перемещаться, пацаны делают много беговой работы, это очень тяжело. Поэтому, ну, справились в меньшинстве, еще забили победный гол, поэтому все пацаны молодцы.
Чи відчувалася ось ця напруга? Ну, на лавах було дуже спекотно, так, емоції, все інше. На полі це відчувається?
Ну, я б так не сказав. Ну, до червоної картки було взагалі, ну, без напруги. Ну, ми просто намагалися грати у свій футбол, так трішки не вийшло, але то таке. А от після червоної картки, то так, стало трішки напруженіше, важче, але ми все одно вистояли та ще й забили в десятигром. То мої вітання, хлопці молодці.
Було таке враження, що це видалення, ця червона тільки завела Кривбас.
Може, так і є. Так, ну ми більш сплотилися, ми сказали, що будемо битися за кожного, за Устименка. Кожен буде битися за двоїх, за троїх, це не проблема.
Тут вже потрібно проявляти свої бійцівські якості, показувати те, що ми реально мужики, і доказувати це вже на футбольному полі і в меншості, показувати результат, забивати голи, те, що ми і показали сьогодні на полі.
У Юрія Миколайовича Вернидуба вже була команда з мужиками, і сьогодні він також сказав, що ви вже мужики. Наскільки ось така характеристика від головного тренера для вас, для хлопців важлива?
Ну, йому видніше, все ж таки він бачить це з іншої сторони. Ну, нам приємно, звісно, ми б'ємося, тому що, ну, ми криворіжці, ми будемо битися до останнього.
Завершилась гра таким теплим спілкуванням з вболівальниками клубу, так, напевно, і для них, для цих хлопців ви сьогодні також подарували цю перемогу.
Звичайно, це перемога тільки для наших вболівальників, бо ми всі наші матчі проводимо саме для них, для тих хлопців, які на передовій, для тих, хто зараз за нас вболіває в Кривому Розі, хто за нами їздить на матчі, і для тих хлопців, які вже полегли за нашу волю і свободу України.